Друзі, всім привіт! Зараз ми з вами будемо робити найелементарніший спосіб для боротьби з роїнням, тобто протиройовий відводок або просто відводок, він вже буде мати включати в себе боротьбу з ройовим станом бджіл. Отож, є в нас така сімейка, там насипано дуже багато роїв. Ми в минулому відео, де ми готувалися до соняшника, я оглядав іншу. Насправді це от капітально велика, я вже оглядав її після цього. Отож, не будемо багато говорити, давайте приступимо до роботи і шукатимемо маточку, вибиратимемо рамочки, які нам треба буде забрати, і по ходу будемо говорити. Давайте працюємо. Почнемо. Зараз, до речі, я вам так скажу, зараз найгірший час, який тільки не може бути для цих маніпуляцій, того що зараз 8:30, вже близько 9 години вечора, і бджоли у вулику максимально багато. Тому, ну, це буде, я буду трошки урізати, коли я шукатиму матку, бо її доведеться довго шукати. Геть довго. Знімаю зараз всі корпуси і будемо дивитися вже в гніздечко. Так, наша робота зараз полягатиме в тому, що нам буде потрібно забрати дві рамочки печатного розплоду і знайти матку, що найцікавіше. Тому що бджоли, як я казав, зараз у вулику дуже багато. Матка засіяла дуже багато печатних рамок, тобто дуже багато вже печатного розплоду є у вулику. Матка активно кладе яєчка в мисочки, бачите, і це дуже гарно видно, по тому що мисочки дуже відполіровані. Це прям дуже добре видно, що вже маточка хоче роїтися. Ну, а ми будемо цьому запобігати. Отож, я зараз шукаю маточку, як тільки я її знайду, ми знову включимось. Так, друзі, знайшов я маточку, була вона от на передостанній рамочці, почав від другої, долистав до цієї, і тут її знайшов. Так що, ну, вам було б дуже напряжно це все дивитися, поки я це все листав. Так, покажу вам, вона така жовтенька-жовтенька, цікаво. Я поставив на ній мітку, але ну, не допомогла ця міточка. Маркер оцей насправді дуже поганий, я вам вже зараз показую, який це маркер. Маркер ужасний, не купляйте. Отакий от маркер, це жахлива штука. Ну просто на матці його не видно, ну це туфта, не купляйте цього. Так, і ми продовжимо. Одіну рукавичку. І я так дивлюся, що напевне забирати дві рамки ми від них не будемо. Ми заберемо одну рамку, але повну з розплодом, і трясанемо одну рамочку бджоли. І все. І ми, напевно, я не буду давати зараз цю маточку, що я вам показував. Я її, вочевидь, ліквідую, і ми зробимо збірний відводочок. До речі, рамконос використовувати будемо. Виробництво Роствуд, можливо, я неправильно говорю, дуже класний рамконос, робить його пасічник, займається столяркою, того від пасічника із класними руками. Є про нього відео на каналі, номер залишу в описі ролика. Ми будемо зараз складати отакі от рамочки. От, ви знаєте що? Я, напевне, отаку і заберу. Розплід тут ще не лупиться, але, напевне, ні, добре, напевне, ми підшукаємо рамочку з розплодом, котрий лупиться. Так, щоб треба було менше бджоли для того, щоб його гріти.
Тут є така комбінована рамочка з розплодом, що вже на виході, бачите, отака. Але тут багато розплоду, відповідно, бджілкам доведеться його доготувати, докладати якихось зусиль. А цю роботу ми, напевне, краще залишимо на оцю сімейку, котра роїться. Хай працюють, тут бджоли достатньо, і їм буде менш затратно, вони будуть менше докладати зусиль для того, щоб... І ще таку темну хотілося б забрати, знаєте. І, напевне, ми заберемо цю рамочку. Я трясану бджоли туди молодої з відкритого розплоду. Так, тут у нас є трошечки відкритого розплоду, так? Бо на відкритому розплоді завжди є молода бджола. Отак от ми зробимо. Закриємо його. І натомість покладу їм вощинку поміж теж відкритий розплід. Важливо, щоб вони собі її гарно відтягнули. Так. І таку ж маніпуляцію нам доведеться зробити ще з одним вуликом. Так. Так, перейдемо зараз до наступного і заберемо там так само маточку і рамочку розплоду. Що ж, вдалося мені з третього разу, це все гніздо я перелистував, знайти от маточку. Добре, ліквідували ми маточку. Беру ще одну зараз рамочку, тут я відклав її, ставлю в рамконос. У нас там вже є з першого вулика рамочка і декілька бджіл. Так, робимо такий буде у нас збірний відводочок і переносимося до наступного, і вже на пасіці подивимося, що ми будемо робити далі, і зробимо висновочки.
Привезли ми наш відводочок на пасіку, і насправді дуже багато розвитків подій, але я розкажу вам про класичний. Тобто ви робите відводочок, так як ми вчора забирали рамочку бджоли, натрісли туди рамочку, залишили там маточку і собі відсадили. Там робите його будь-якої сили, якої хочете. Головне натрясти стільки бджоли, щоб вони собі доглядали той розплід, котрий ви, ту кількість розплоду, яку ви дасте. А я, в свою чергу, ми назбирали розплоду, осиротили сім'ї, я потім їм дам маточники обов'язково через день, щоб вони повністю відчули сирітство, того що велика сім'я трошки пізніше відчуває сирітство. І зараз тут у нас немає матки, і в цьому рої в нас теж немає матки. Я просто зараз забираю маточку з цього рою, доселяю до нього цей розплід і цю бджолу. Вони об'єднуються без матки, обнюхаються, і через добу, а десь або сьогодні ввечері, коли вони осиротять, даю їм маточник і все. Того давайте попрацюємо, подивимося. Так, бачите, є у нас тут такий дуже слабенький відводочок на три рамочки, а обсиджують вони ще менше. Бачите, отака от обсидочка. Цю рамочку я зараз складу на край, ці обов'язково ми не будемо чіпати. І додаємо цей от розплід з бджілками.
Сюди до них. Цей весь розплід буде виходити. І цей рій, котрий ми тут зловили, слабесенький такий, тим самим він трошечки набере сили, вийде нова маточка, і вона вже взимку підуть з нормальною силою, і на другий рік буде гарна сім'я. І зараз я це все об'єднюю, і потім ввечері буду підкладати маточник, друзі. О, друзі, є в нас маточник, і ми даємо цю сімеєчку для того, щоб вони собі оцю от маточку випустили і будуть мати молоденьку маточку. Що ж, і отаким от способом ми позбулися роїння в тих сім'ях і додамо їм теж маточки, і поміняли в цьому роєві, підсилили його і теж поміняли в ньому маточку, друзі. Отож, користуйтеся, якщо вам сподобалося, ставте лайки, і якщо, можливо, знаєте якісь методи ще, пишіть в коментарях і до нових зустрічей.